Терористи не припиняють атак на донецький аеропорт. Залишки терміналів вони зранку обстрілювали з бронетехніки, а снайпери з вікон квартир багатоповерхівок вели вогонь по українських десантників, які боронять летовище. Вибухи, залпи важкої зброї, клуби чорного диму – все це на власні очі бачив Олександр Загородний. Під час чергового бою він був неподалік аеропорту і про ситуацію в найгарячішій точці фронту далі в сюжеті.
Ось він, наш аеропорт, вірніше те, що від нього залишилось. Це наші позиції. Здається, попали. 5-6 пострілів і швидко в укриття. За лічені секунди противник починає відповідати. Але свою справу хлопці вже зробили.
Ну, там зеленка такая обширная, и там говорят, что они, те, что на аэропорту, они там кучкуются. Получается, слева высота, там у них эта зеленка, танк вчера туда выезжал, и там его обстреляли из РПГ. Вот, и они нас попросили туда их немножко там не давать им жизни, чтобы они там свободно себя не так чувствовали.
Це бійці правого сектора зі своєю рапірою. Армійці до них ставляться по-різному. Одні захоплюються їхньою сміливістю, інші сварять за безрозсудне геройство. Але всі визнають, правий сектор тут, у донецькому аеропорту, воює і воює успішно. Хоча з самого аеропорта вже й не залишилося. Кілька опалених стін від терміналів. Ворог, не зумівши вибити українських воїнів, вирішив зрівняти цей об'єкт з землею важкою артилерією.
Увеличилась плотность огня со стороны противника, вот, и усиленные попытки штурма аэропорта. То есть каждый день у нас происходят там боевые столкновения, сейчас даже можно слышать, да, целый день там что-то бомбят, громят, вот. Раненых вывозим мы, а слава богу, немного. То есть с их стороны, конечно, потерь гораздо больше.
Це бійці 93-ї бригади, кіборги, яких охрестили журналісти, хоча до них більше підходить слово «герої». Хлопці готові тримати аеропорт разом з товаришами з інших підрозділів скільки треба, незважаючи, що ворог постійно отримує серйозне підкріплення.
Артиллерия появилась, танки появились, с танками постоянно воюем ихними. Вот. Причем сколько их не убивай, они постоянно новые появляются.
А це вже танкісти з Чернігівської області, самі засмальцовані, 3 тижні не милися, а їхні танки побиті мінами та гранатами. На них щоденні рейди у самісіньке пекло. Вони підвозять до терміналів набої, вивозять звідти на броні поранених. Ну хочеться вже якогось гаряченького.
Варимо другий раз.
Если есть возможность, то варим.
Серед екіпажів кілька людей з контузією, та вони не йдуть з передової. Кажуть, як вони можуть залишити друзів. Та все запитують, як там Київ, чи пам'ятають чиновники про них. З околиць Донецького аеродрому Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Зазимко. ТСН 1+1.